Служитель слова, саме це пастор прагне зберегти, як це було з самого початку, з часів апостолів, і навчити цьому нас, щоб кожен з нас був служителем саме слова. Це те, що для нас має стати цінністю і бути на першому місці, тому що сила саме в слові, влада над дияволом саме в словом, і змінює нас, наше мислення, серце саме слово, не релігія, не обряди, не своє, а Слово Боже. А диявол все робить для того, щоб відволікти людей від Бога, саме зовнішніми діями. І сьогодні люди знають все, але не Слово, знають про Ісуса, але не про Слово. А Слово Боже – це і є Ісус. Якщо ми Його ігноруємо, не пізнаємо, ми ігноруємо самого Ісуса і ніякого відношення до Нього не маємо. І сьогодні Бог дає нам все для того, щоб ми пізнали Його, дає нам свою церкву Божих людей, які відкривають духовні таємниці, і наша задача – прийняти і зберегти те, що було з самого початку – Слово.